Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас і Україну, спаси скоріше всіх людей своїх, Боже, сонячно воскресно прийди. З нашими безсмертними героями, друзями ЗСУ УПА та Великим Кобзарем, скоріше, чи в цій весні, чи літом, рятуй, Господи, свої діти і вислухай малі прохання, які просили люди Тебе, Боже, на хресній дорозі, яка була минулої неділі в Франківську, і саме її шлях проліг між 12, 13 та 14 стацією 123-кілометрової хресної дороги УПА, яка встановлена була за Твоїм, Господи, наказом навколо місця того, де має зійти золота всесвітня Божа столиця, Новий Єрусалим, 12-кілометрове шириною, довжиною місто Боже, яке, Господи, Ти показав перше сонця саме над Франківськом у бік тих сіл Угорники, Підлужжя, Микитинці, Вовчинець, під печери, де колись у печерах були найбільші християнські перші монастирі на Дністрі. І скоріше вони були, ніж у Києві печери в центрі. І дякуємо Тобі, Господи, за чудову погоду, за ласки благодаті для нашого народу. І особливо просимо за наших воїнів, козаків, фронтовиків, за тих, що ранені, полонені, несправедливо в'язнені, за хворих, немічних, подорожуючих, особливо ласки Божої потребуючих в Україні і в нашій діаспорі. Вислухай нас, Боже, най ласка Твоя скоріше нам і всім людям Божим по всьому світі допоможе. Вислухай моління також за душі в чистилищі, прийми їх до сонячного раю і кого хочеш, поверни в тілах нових, вічно молодих до нашого краю з великим кобзарем, який віримо, що чи в цій весні, чи літом навіки за Твоїм наказом стане нашим президентом, гетьманом і королем. І хай пречиста Божа Мати доповнить наші моління всіма святими, знаними, незнаними нашими братами і сестрами дорогими, особливо з тими, які стали Божими обранцями, воїнами Христа, які мають вернутися щодо храмів до нашої землі і до інших країн світу на Допомогу тим, Господи, які Твої Божі добрі діти у той час, коли біснуваті дурисвіти захочуть встановити всесвітню імперію зла столицею в Києві. Рятуй нас, Пресвятий Боже, і Ти, Пречиста Мати наша дорога Марія. Поможи нам здійснити всі добрі козацькі героїчні мрії. За нашу вільну, міцну, святу, вічну Україну і за цілий світ на многе блага літ. Слава Ісусу Христу і ЗСУ! Слава Україні! Героям слава, з Богом! З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер. У черговому фільмі «Поклик Христа і УПА» 15 квітня 2024 року, понеділок. Дякую за все добре і святе, що ви зробили і зробите ще, дорогі мої, знані, незнані брати і сестри во Христі та друзі нашої нації. Віримо, що наша хресна дорога завершиться Воскресінням Христа Бога і перемогою України, з якою підуть найкращі зміни по всьому світі, ті, які хочуть зробити справжні Божі діти. Ті, які потвори тьми, що планують плани сатани з Москви, неминуче загинуть. Як сніги від сонця, запануємо ми, друзі, з Богом у нашій славній козацькій добрій сторонці. Особливо будуть нагороджені ті, які є справжні України оборонці. Друзі ЗСУ, бо не наша це тільки війна, а війна це насамперед Божа. І з Христом Богом ми неминуче переможемо. Тож єднаймося, тільки Божі діти, навколо тих, що є з козацького доброго нашого народу, і робімо все, щоб було міцніше щастя українців і щоб була наша справжня свобода. На оновленій землі врагів не було всіх проклятих, а були Господь Бог Син, і була Божа Мати, і були тільки люди Божі на землі. І Боже скоріше у весняні чи літні дні.
Іран атакував Ізраїль дронами та ракетами. Там ввели обмеження та закрили повітряний простір. Відбивалися своїми та американськими літаками. Та внаслідок нападу є поранені. Про велику війну, яка розпочалася ввечері 13 квітня, розповім вам я, Наталія Мартинюк. Команда «Фабрики новин» зібрала для вас усі деталі агресії Тегерану. Перший в історії прямий напад Ірану на Ізраїль. За ніч по Ізраїлю випустили близько 300 безпілотників і ракет. 99% снарядів знищено. Ізраїль, США та Йорданія перехоплювали все на шляху. Ви тільки подивіться на це жахаюче відео.
Звертаю вашу увагу, що ви бачите головний храм мусульман на Єрусалимській горі. Розповідав вам, що планують 24 цього року зробити євреї. Зробіть стоп-кадр. Саме на ту гору має зійти чудо-храм Сонця Божого. Згідно пророцтв УПА. Тепер Божого пришестя. Але перед тим Ізраїль являть вже Христа.
Так, усю ніч проти неділі по усій єврейській державі масово зазвучали сирени, а в небі стояв страшенний гул. Вибухи фактично не припинялися. Спочатку журналіст Axios Барак Равід із посиланням на чотирьох американських та ізраїльських посадовців повідомив, що Іран розпочав атаку на Ізраїль, використовуючи десятки безпілотників. Як повідомила розвідка OSINT Technical, над південним Іраком зафіксували на відео іранський ударний безпілотник. Речник Цахалу контр-адмірал Даніель Хагарі вперше підтвердив о 23:00, що атака, яку очікували кілька днів, почалася. Пізніше він сказав, що Іран також обстріляв Ізраїль ракетами, а ще велика кількість винищувачів були в небі, протидіючи атакам Тегерана. Сирени почали звучати в південних громадах Ізраїлю близько 1:42 ночі, а незабаром поширилися на значній території країни. Гучні удари пролунали на півночі та півдні країни, а також в Єрусалимі та багатьох містах на західному березі. Служба швидкої допомоги Маген Давід Адом повідомила, що її медики надають допомогу дівчинці на півдні Ізраїлю, яка була поранена уламками після перехоплення іранської балістичної ракети над цим районом. Речник Цахалу контрадмірал Даніель Хагарі заявив, що ізраїльська армія з допомогою США, Великої Британії, Йорданії та Франції збила майже усі з понад 300 повітряних цілей, якими, власне, атакував Іран. Хагарі додав, що загалом Іран випустив по єврейській державі понад 300 снарядів, у тому числі 170 безпілотників, 30 крилатих ракет та ще 120 балістичних ракет.
Друзі, я уточню, що 7 жовтня, в день народження Антихриста Путіна, богом проклятого, який має прізвище Шльоман, почалася атака на Ізраїль. Нагадаю вам, які були криваві події, погугліть, знайдіть. І тоді мали явити лже Христа перед Різдвом. Зараз лже Христа хочуть явити на єврейське свято Пейсах, яке починається 22 квітня. Ви знаєте, це особливий день, коли народився Богом проклятий той з роду розпиначів Христа нащадок бридкий, який мав не своє прізвище, партійне поганяло Ленін. Далі був Сталін, прізвище його Джугашвілі буквально означає жидівський син, а потім Шльоман. І оця трійка, це власне то число 666, треба мати мудрість зрозуміти його. І також Ленін і рідний дід з Путіна, це були два рідні брати по одній шльондрі мамі від різних батьків.
Сатанистів. За це є слово Пресвятого Бога і Пречистої Богородиці, за ці пекельні створіння, які були зв'язані з сектою Хабад. Нагадаю вам я, яка планує всесвітнє панування і встановлення диктатуру зла, і щоб світом керували тільки ті, які чистокровні є її, власне, сектанти. А всі інші у них були рабами, гоями, що означає, власне, скотиною. І особливо вони планують оскотинювати слов'ян або знищувати їх. Хочуть використати китайців, азіатів, іранців, а потім і їх знищити. Особливо ця секта Хабад має владу в Україні і в Московії, нагадаю вам я. За цією сектою стоїть сатана.
Іран не заспокоюється і продовжує погрожувати Ізраїлю та вже навіть США. Видання Times of Israel повідомляє, що Тегеран попередив Вашингтон, що будь-яка підтримка ізраїльської помсти призведе до того, що американські бази стануть ціллю. Командувач корпусу вартових ісламської революції Хосейн Саламі заявив, що, цитую, «Іран помститься за будь-який напад Ізраїлю на його інтереси, посадових осіб чи громадян». Кінець цитати. Рада безпеки ООН проведе екстрене засідання. Зазначив, що Ізраїль звернувся до Радбезу з проханням засудити атаку Ірану, а ще визнати корпус вартових ісламської революції терористичною організацією. Тим часом прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу розмовляв телефоном з президентом США Джо Байденом. За даними ізраїльського телебачення, розмова тривала близько 25 хвилин. Байден заявив, цитую, «Наша відданість безпеці Ізраїлю від загроз з боку Ірану та його ставлеників непохитна». Кінець цитати. За повідомленнями видання Reuters, великі авіакомпанії Близького Сходу оголосили про скасування деяких своїх рейсів, а інші були змушені змінити маршрути після того, як Іран атакував Ізраїль.
Що ж, друзі, молимось особливо за наших друзів Ізраїлю, особливо за українців, також за євреїв. Нагадаю вам я, що сонячний хрест УПА був встановлений саме на межі україно-єврейського кладовища, і там є постать Пречистої Богородиці, створена блискавкою саме в ніч на Страсну п'ятницю 18 квітня. Як хто дивився відео мої, я говорив, що, ймовірно, будуть особливі страсті саме до 18 квітня або після. І, власне, з'ява Лжехриста, і після з'яви Лжехриста до 21 дня Боже пришестя, в кращому випадку, як Господь не змінить свої плани. І те пришестя буде тим скоріше, чим більше людей будуть молитись саме там, де є чудо хрести. За це сказала Пречиста Божа Мати передавати і Пресвятий Бог наш Ісус, що Бог Отець його благословить скоріше йти на поміч нам З сонця в четвер, нагадаю вам, неминуче буде правдиве Боже пришестя. А коли буде з'ява вже Христа, то поживемо, побачимо, на коли її планують. Скоріше всього, це буде в суботу або в неділю. Гугліть проект «Голубой луч», як лазерами мають являти лже Христа, за якого по телевізії найбільше будуть вас агітувати. Знаєте, що лже Христос, чорноокий, чорноволосий, з лже ранами на зап'ястях, а наш Ісус синьоокий, русий, з ранами на долонях постійними і постійно босий. З Божою матінкою має йти. Божим військом до Франківська, а в Божому війську вернуться сонячно воскреслі в нових безсмертних тілах наші герої. Ім'я Трійці Пресвятої.
Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Залужний попереджав генералітет, попереджав Зеленського та пропонував свою допомогу Сирському. Генерала не чули щодо фронту, а він казав, що так буде. Генерал готує звернення до народу та просить допомоги в союзників. Ситуація в Роботино тепер також критична. Військовий Флеш у той же час говорить наступною мовою оригіналу. Через 4-5 месяцев у России будет достаточно FPV-дронов, чтобы атаковать каждого украинского солдата на передовой. Флэш. По его словам, при таком условии каждый украинский солдат с вероятностью 99% погибнет, потому что в чистом поле против FPV выжить невозможно. Наша морская пехота в Крюнках уже сидит под землей. Это нас ждет в ближайшем будущем по всем фронтам. Наша пехота будет находиться под землей. А наші й далі продовжують звільняти бойових генералів, адміралів та ефективних речників, як Ігнат, але найбільша втрата – це Залужний та його команда. Сирський звернувся до Залужного, просить повернутися до нього радником штаб. Наразі відповіді не отримав. Вочевидь, Сирський зрозумів, що своєю згодою на цю посаду натворив. Армія народу слухає Залужного. Залужний отримав посаду в НАТО. У той же час на Сирського чинять тиск і вимагають розробити новий план, який дозволить уникнути застою на полі бою і водночас не вимагатиме надто великої кількості нових мобілізованих. Втім, Сирський воювати на іншому не вміє. Втрати України при нових штурмах зростуть. Ми всі бачили, як готувалася і відбувалася затяжна відставка генерала Залужного. Це було гидко і ганебно, з брудом і приниженнями. Нічого спільного із зміною стратегії чи тактики війни, політиканство, рейтинги і ревнощі. Хочу подякувати генералу Залужному за його відданість Україні у вкрай тяжкий час, за його зусилля у відбитті агресії, за його неабияку витримку і спроможність, зціпивши зуби, працювати навіть тоді, коли його понад півтора роки ігнорували і принижували у присутності підлеглих, коли через його голову і без його відома порушували принцип єдиноначалля і вертикаль військового управління, віддавали накази його підлеглим. Хочу Побажати успіху, сил і витримки новопризначеному генералу Сирському. Якби хто до нього не ставився, йому не позаздриш. Грошей немає, техніки немає, боєприпасів немає, бажаючих воювати немає. І при тому від нього чекають нової стратегії, нових великих перемог і примхи, ревнощі, накази через голову його, напевно, теж діставатимуть за таких умов будь-кому. На такому відповідальному посту працювати вкрай тяжко. Тому сил і витримки, а ще більше дбати про солдата в окопі і збереження його життя. Карл Волох у той же час пише наступне: якщо ви бодай трошки знайомі з ситуацією на фронті, ви маєте знати, що ніяких добрих новин принаймні рік, вірогідніше більше у нас звідти не буде, погані можливі. Населення, чиї завищені очікування сформовані відповідною пропагандою, буде відносити це на рахунок Зеленського і його відверто помилкового рішення звільнити генерала Залужного. Але питання моє у іншому: як вважаєте, через скільки часу Швондір почне зливати генерала Сирського? Хорошому танцору Зеленському постійно брешуть і заважають боярі, пише блогер Джон Сміт далі мовою оригіналу. Так а кого хоч раз покарали за цю брехню, а нікого. При Зеленському постійно проставлений конвой у вигляді людини оркестра на прізвище Єрмак, який займається всім чим завгодно, крім свого прямого обов'язку перевіряти, щоб хорошому царю погані боярі не брехали. Та за 5 років президентства за численну брехню бояр нашому недолугому царю так ніхто і не покараний. Хто завалив ракетну програму мовчання, хто відпустив вагнерівців мовчання, хто дозволяв Богуслаєву поставляти в рашку вертолітні двигуни мовчання, хто видав ГРУшнику Деркачу аудіозаписи держзв'язку Порошенка Байдена мовчання, хто зірвав мобілізацію, яку військові вимагали ще 5 місяців тому мовчання, хто нарешті покараний за постійне підсовування нашому недолугому президенту цих кадрів Кулініча, Наумова, Данілова, Абрамовічуса, Хомчака та інших їбаньків і зрадників ніхто, бо відповідь тут одна.
З іншими слугами сатани і зла виконує план Хабаду Вова Зельман, інша корислива антиукраїнська шантрапа.
Валерій про запаси десантника пише: взимку навесні 2022-го люди біля військкоматів точно знали, що йшли на ризик і смерті зупиняти російську воєнну машину, яку проїбали нові ліца. Якби не знали, куди йшли, то путінський бліцкриг би удався, і держава не мала б часу для отримання допомоги організації спротиву та мобілізації суспільства. Не знали тільки, що це час буде бездарно просраний, що міністр Резніков стане розповідати, як нам не потрібні резерви, як воїни ЗСУ гинули в контрнаступі на сході та півдні. Як Безугла подаватиме законопроєкт про розстріл за невиконання наказу, поки Подоляк з ухмилкою Олігофедна розповідатиме про кофі в Ялті, що фортифікацію почнуть будувати лише в 2024-му, до того зніматимуть на мільярди серіали про лайно, що орденоносному лисому з квартала буде мало 2 років навчатися, не боятися снайпера, а різна позитивна обслуга з єдиного марафона отримуватиме бронь. Не знали, що війну стануть використовувати для особистого Збагачення, узурпації, побідоносної пропаганди, згорання здобутків Майдану. Не знали, що їх намагатимуться вижати за межі фізичних і психологічних сил, навіть не ставлячи на серйозний рівень питань ротації хвиль мобілізації, як це було у 2014-2017 роках. І що чиновники зневажливо будуть відправляти читати Конституцію, а одячне населення ставатиме аудиторією руху проти нафронтників та продовжить слухати брехливий телевізор, теж не знали. Чомусь стійка впевненість, що це ще далеко не все із списку. Ви що не знали, що Маляр в студії казала, ви бачили, нагадаємо ось.
Чоловік пішов на фронт 24 лютого 22 року, і він досі там. І ми воюємо за його рахунок.
А він коли йшов, він же знав норму Конституції, що демобілізація неможлива завчасно до завершення воєнного стану.
Ми живемо. Він знав, що він іде захищати країну. Ні, пані Ганно, я буду завершувати сама.
А як ви з Конституцією це суміщаєте? Ну є ж чітка норма.
Він ішов захищати країну. Але воює не він, воюють не ті.
І знав, що демобілізувати не можуть, поки воєнний стан триває.
Пані Ганно, ні, ви не будете мене перебивати зараз.
Ну всі це знали, бо це в Конституції написано.
Пані Ганно, ні. Ні. В Конституції також написано, що у всіх є рівні права і обов'язки.
Але всі знали, що їх не демобілізують до завершення воєнного
І у всіх є можливість реалізувати ці права і можливості.
Пані Ганно, ми з повагою до дружини зараз військовослужбовця.
стану.
Дайте їй сказати свою думку. Ну, це ж не нечувано.
Ну ми зараз
Ні, ви мені не даєте
Це нечувано, ви не
говоримо як з народним
Ні, пані Ганно, ви мені
даєте їй
депутатом.
не даєте договорити.
сказати.
Пані Інно, будь ласка.
Я хочу сказати про те, що коли люди пішли 24 лютого, то їм треба не закидати тим, що вони не дочитали щось в Конституції, а подякувати. І подякувати їхнім родинам, які їх чекають більше як 2 роки, а не закидати тим, що вони щось не дочитали.
Абсолютно.
Ні, ніякого закиду немає.
І в такому випадку зараз, пані Ганно, давайте ви для перша ознака поваги – це не перебивати.
Я з вами як з народним депутатом говорю. Ви хочете тон підвищувати, не підвищуйте.
Я вас ні разу не перебила, хоча декілька разів дуже хотіла.
Так є.
Так ось, коли він ішов захищати країну, він ішов, тому що це треба було робити.
Чудово.
Так само, як пішли сотні тисяч інших людей. Зараз вони 2 роки у війську.
А у нього була ротація за ці 2 роки?
Вони, пані Ганно,
Чому попереднє керівництво військове не зробило ротацію?
а у вас немає можливості дослухати?
Він не відпочив.
Давайте ми дамо договорити, а потім відповімо.
Ротація – це не рішення.
А він у відпустці був за 2 роки?
Тобто
Пані Ганно, давайте, правда, пані Інна закінчить своє речення, потім я дам вам слово, і ви будете ставити уточнюючі питання.
Ні, це серйозні речі. Ні, чекайте, це серйозні речі. Люди дійсно все правду кажуть. Люди дійсно 2 роки були без відпочинку і ротації. Це порушення їхніх прав було.
Знаєте, це чудовищно, що в нас зараз військовослужбовців роблять винними, що вони не дочитали Конституцію.
Ні. Ні.
Вони,
Пані Інна Совсун, завершіть, будь ласка.
Їм не забезпечили ротацію і відпочинок.
ви просто поводитесь по-хамськи, пані Ганна, вибачте, будь ласка.
Їм не забезпечили відпочинок.
Я перепрошую, дайте моїй колезі сказати її позицію.
Пані Ганно, можете, будь ласка, зараз, давайте всі заспокоїмося.
І таких історій, ну, мабуть, дуже багато.
І це є обличчя влади нинішньої, яка
Десятки.
Я не влада.
отак от, да, ми пам'ятаємо, що ви не влада.
Вже 7 місяців я не маю відношення.
А десантник Кухарчук зазначав, Маляр свого часу відправили у відставку, пише десантник Кухарчук, ібо нефіг. Якщо ти цивільна людина, яка в душі не колихає, що таке військова справа, і так вже сталося, що випадково потрапила на посаду заступника міністра оборони, будь тише води, ніж трави, щоб не привертати зайвої уваги. Я розумію, що прикольно бути першоджерелом у ЗМІ, коли тебе всі цитують, таким чином створюючи ілюзорний фон твоєї причетності, але межі є усьому, особливо коли це стосується війни. В той момент, коли ворог не розуміє, де знаходяться свої і чужі сили, відбувається повна втрата ним управління і продовжують надходити різні дані стосовно ситуації на полі бою. Дуже важливо зберігати інформаційну тишу. Коли Маляр написала про звільнену Андріївку, У ворога не було чіткого розуміння про втрату населеного пункту. Противник не міг зв'язатися з командирами батальйонів, які на той момент були вже ліквідовані, і мав припущення, що контроль за частиною села залишається у них. Заява Маляр дала противнику чітко зрозуміти, що село повністю під нашим контролем. І після цього артилерія противника почала вже не прицільно, а масово наносити вогневе ураження по периметру усього населеного пункту. Крім того, ворог підключив ФАБи, а ФАБи – це жесть. При закріпі у другій механізованого батальйону один загиблий, у нас поранені. За кожного з них відповідальна Ганна Маляр. Окрім звільнення, має бути кримінальна відповідальність за розголошення державної таємниці, суспільний осуд і тюрма. Це стало би гарним прикладом для усіх. Що ж, фундамент закладено, пише Кухарчук. Телеграм-канал пише, що, можливо, проти Маляр готують кримінальну справу і може грозити арешт із СІЗО без права на заставу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.
Разом ми сила, молімося і вимолимо, борімося і поборемо.
Отче наш, Ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.